Я хочу мільйон. І саме це, я думаю, допоможе мені його отримати. Я ж хочу його для того, щоб отримати. Але де насправді мій фокус уваги? Про що я повідомляю? Коли ви кажете, я хочу мільйон, насправді ви знаходитеся на хвилі в мене його немає. Я ущемлена, я в дефіциті, в нестачі. Ви розумієте, що ви сама для себе як непрочитана книга. Ви результати робите не розумом своїм, а підсвідомістю. І нам би їх сконектити. Є свідомість катастрофи, от там, де ви вічно незадоволена собою, вам результати не ті, і ви не така, і ви недостатня, і у вас там такий самонакрут, якісь негативні сценарії, страх, самопожертва, а є свідомість можливостей. Де би ви хотіли бути? Я кличу вас на групове менторство, і там я видам вам всі ключі до вас, інструменти, які працюють. Пишіть мені в Direct менторство.